Всім гарного понеділка! Сьогодні ми з вами традиційно робимо таропрогноз на цей робочий тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І так, поїхали. Овни. Що принесе вам цей тиждень? Овни. Цей тиждень може принести вам якісь розчарування. Ви на порозі чогось нового, початок чогось нового, і ви як наче чекаєте якоїсь допомоги. Можливо, вам необхідно просити ту допомогу. На цьому тижні можуть виникнути такі ситуації, які можуть вас розчарувати. Ви їх можете, знаєте, не очікувати. Це можуть бути втрати, це можуть бути різкі такі речі, з якими вам необхідно буде справлятися. І в цьому випадку вам треба бути дуже уважними, не легковажити у питаннях, які будуть виникати. Ваша задача зібрати всю свою внутрішню енергію для того, щоб витримати так ті події, і у вас вистачить ресурсу знайти правильні рішення, якщо ви будете дуже чесні з собою. Якщо ви працюєте з документами або будете взагалі стикатися, будьте уважні, дочитуйтесь до усіляких дрібниць, так? От, і ще раз повторюсь, чесність з собою і оточенням дасть вам гарні результати. Леви, давайте подивимося, леви, що несе вам цей тиждень, так, з 29 по 4 лютого. Леви, що принесе вам цей тиждень? Леви на порозі змін стоять, і на цьому тижні необхідно буде відпустити якісь ситуації, які тягнуться з минулого, але ви не наважуєтеся то зробити. На цьому тижні ви будете намагатися провести час наодинці, самі з собою, так, якось проаналізувати якісь події з вашого життя, можливо, будете вдаватись до медитації, так, і будете намагатись активно працювати. Але зміни все одно вони повинні відбутися, буде підніматися така якась напруга, агресивність через те, що ви не зовсім готові відпускати якісь ситуації свого життя. Проте будьте дуже уважні, от, і контролюйте свій рівень агресії. Стрільці, давайте подивимося, стрільці, що на цьому тижні так вас може чекати, які енергії до вас у життя йдуть. Стрільці на цьому тижні. Стрільці на цьому тижні матимуть достатньо багато ідей, які вони будуть намагатись втілити в життя, і ці ідеї на цьому тижні можуть принести стрільцям достатньо круті результати, шанси, фінанси, можливості, але емоційно все одно щось буде дуже чіпляти. Емоційно може щось розчаровувати, не дивлячись на те, що ви на цьому тижні можете отримати визнання, такий тріумф, так? На цьому тижні також ви будете приймати достатньо важливі рішення, будьте дуже уважні і слухайте серце.
Вітаю, близнюки, водолії, Терези. Сьогодні ми робимо прогноз для вас на цей робочий тиждень. Подивимося, що принесе період з 29 січня по 4 лютого саме вам. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» для збереження енергетичного балансу. І так, поїхали, близнюки. Давайте подивимося, що принесе цей тиждень вам. Близнюкам цей тиждень несе достатньо великі шанси на реалізацію задуманих планів. І ви так будете просуватись дуже поступово, але дуже впевнено. Всі справи, які ви задумали, все, чого би ви хотіли на цьому тижні реалізувати, у вас буде на то велика можливість. От, можливо, знайдуться люди, які вам в тому допоможуть, але, в принципі, у вас достатньо енергії для втілення вашого задуму. Матеріально ви отримаєте також ресурси, але на цьому тижні доведеться приймати якийсь дуже важливий вибір, тому беріть на себе відповідальність, не бійтеся та йдіть вперед, рухайтеся. Водолійчики, давайте подивимося, що несе цей тиждень водоліям, так, які енергії. Водолії, що несе вам цей тиждень? Водолії будуть розбиратися з якимись минулими ситуаціями життєвими, десь вони будуть вас напружувати і буде таке бажання, як наче звільнитися, так, від того, що впливає на ваше життя вже зараз. Ви можете піднімати такі енергії агресивності, десь, можливо, доведеться відстоювати свої позиції, так, і будуть моменти незадоволення. От, достатньо багато планів, але в реалізації тих планів ви не дуже будете готові на цьому тижні, тому що поки ви не звільните своє життя від впливу минулих ситуацій, ви не зможете рухатись далі. Тому звільніться від власних ілюзій, звільніть своє життя від тих ситуацій, які вас дуже тривожать всередині, і тоді енергетично ви розчистите дорогу чомусь новому. Далі, давайте подивимося Терези, так, що несе цей період саме Терезам, які енергії навколо Терезів, так, будуть вирувати, яким цей тиждень буде для Терезів. Терези на цьому тижні можуть конфліктувати з оточенням, можуть також підніматися внутрішні якісь конфлікти через страхи, через мутність. Якась навколо вас може виникнути ситуація, коли можуть ходити слухи, якісь розмови, вас це може розчаровувати, і ви можете вдатися до такого відстоювання своєї позиції, енергетично і фізично ресурсів у вас вистачить. Але депресивною цей стан, він може вас не покидати. Те ж саме може стосуватись підняття якихось страхів і тривожності, які можуть викликати внутрішній такий дисбаланс, так, внутрішній конфлікт на цьому тижні.
Тільці, діви, козироги, я вас вітаю. Цей таропрогноз для вас на цей робочий тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю» для збереження балансу. І так, тільці, що принесе вам цей тиждень? Тільці, цей тиждень для вас несе таку, знаєте, стабільність, планування. Ви будете намагатись свої емоції контролювати, так? Багато можете отримувати якихось знань, ресурсів, можливо, зустрінете людину, яка вам дасть дуже цінну і важливу пораду. На цьому тижні вам необхідно акумулювати всю свою внутрішню енергію для просування вперед, для відстоювання своєї позиції. Можливо, виникне якась така дуже різка ситуація, якої ви не очікуєте, і вам з нею необхідно буде справитися. От, тому необхідно бути такими, знаєте, зарядженими і готовими до будь-яких ситуацій. Головне не впадати у жертовний стан, тому що ваша стабільність може бути все-таки порушена на цьому тижні. Діви, давайте подивимося, що чекає дів на цьому тижні. Так, що несе вам цей тиждень по енергіям. Так, діви. Діви на цьому тижні можуть мати, знаєте, втрату ресурсів, якусь таку вимушену зупинку, дуже така, знаєте, помірність, розтягненість у часі. Тобто ви багато будете спостерігати, багато думати, якесь може бути планування, але така от залежність від ситуації, вона вас не покидає. Тобто ви не можете вибратися з якихось конкретних рамок. Ось. І це може дуже сильно впливати на емоційний стан. Це може стосуватися більше як робочих моментів, так і спілкування з близькими людьми, так, дуже якось багато депресивності, накрученості. Ось, є якась така тривожність перед початком нового, тому що необхідно відпустити деякі моменти для того, щоб почати щось нове. Так, далі в нас ідуть козироги. Давайте подивимося козирожків, так? Що цей тиждень несе козирогам, які енергії козирожків будуть чекати, так? Козиріг на цьому тижні, знаєте, все буде залежати тільки від них самих, тому що дуже багато думок, дуже багато бажань, от, вони будуть керувати саме козирогами на цьому тижні. І дуже важливо не зливатися у жертовний стан, у такий стан підвішення. Близькі люди будуть вас підтримувати. Козироги виходять на якийсь новий етап, новий взагалі початок щось нового. Це нова дорога, новий етап, початок нової роботи, нових відносин. Вам зараз необхідно знайти баланс і перепочити.
Раки, скорпіони, рибки. Цей прогноз саме для вас. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки та пишіть у коментарях слово «приймаю» для підтримки енергетичного балансу. І так, раки, дивимося, що цей тиждень несе вам. Раки на цьому тижні можуть бути незадоволені через якусь поїздку, або це може стосуватися навіть транспорту, якісь ілюзії, самообман підніметься. Достатньо депресивний стан, знаєте, можливо, навіть будете себе дуже погано почувати через якусь обмеженість. Тобто це обмеженість або вами створена власно, або так складуться, така може виникнути ситуація, коли ви не зможете пересуватись, коли ви не зможете реалізовувати свої плани і проекти, і можуть піднятися якісь тривожності, страхи і конфлікти. Тобто, коли піднімаються страхи, коли людина починає зупинятися, ми починаємо зі всіма сваритися, так, і намагаємось відстоювати якісь свої кордони. Ну, ось таке, в принципі, і може чекати раків на цьому тижні. Скорпіони, давайте подивимося, так, що чекатиме скорпіонів. Скорпіони будуть стояти перед якимсь прийняттям дуже важливого рішення на цьому тижні. Скорпіони будуть дуже холодні, закриті, закриті у себе та розчаровані, розчаровані якоюсь підтримкою. Можуть скорпіони намагатися просуватися вперед у своїх справах, трудитися і, знаєте, скорпіони можуть отримати перевагу тільки в тому випадку, коли будуть дуже чесні з собою і оточенням. Тому що на цьому тижні у скорпіонів може виникнути така неочікувана, різка, така форс-мажорна ситуація. Це може бути дуже велика сварка, це може бути зміна взагалі роду занять, це може бути зміна взагалі роботи. Якщо ви працюєте з документами або в якихось установах, будьте дуже уважні, спостерігайте за тим, що підписуєте, перепитуйте декілька разів усі деталі можливих ситуацій, тому що вам необхідно бути чесними і щирими, якщо хочете, щоб ситуація була таки на вашому боці. Ну і рибки мої золотенькі, давайте подивимося, так, що принесе взагалі цей робочий тиждень рибам, так, які енергії. Риби будуть намагатися плити по течії, але також можуть проживати якісь складні процеси емоційні, тобто дуже вибухових багато емоцій може бути в риб на цьому тижні. Деякі процеси в житті можуть затримуватися, і це може трошки виводити з рівноваги. От, але риби, в принципі, зможуть справитися з тією ситуацією, так, тому що риба може просто не помічати, що можливості прямо біля неї, треба тільки повернути в бік голову.